Друзі, вітаю! Зараз буду робити розпаковку вервички. Мені ось таку вервичку прислали, значить, з Америки. І це така потужна чоловіча вервичка. Зараз буду робити розпаковку. Значить, ось вона в такому мішечку. Ось. Мішечок ми відкриваємо. І ось вона всередині цього мішечка. Це така лицарська вервиця з медальйоном Архангела Михаїла. Ось, бачите, яка вона потужна. Он Saint Michael Protect Us. Тут медальйон Михаїла Архангела, животворящий крест. От. І вона, бачите, така з цього, з сутажа. Чи це не сутаж, не знаю, може, це від паракорда ці. І такі от залізні в неї намистини. От, тобто дуже така класна, вона дуже така сильна, чоловіча така. Зараз будемо її освячувати. І уже сьогодні вночі я хочу пустити її в дію, хочу на ній молитись. А це теж мені сьогодні прислали вервичку, вона теж дуже красива. От, ну вона така трошки більш декоративна, але з медальйоном святого Бенедикта. Так що слава Богу за все, всім.